Добрий день. Починаємо урок. Починаю я з підсумків вашої лабораторної роботи. Загальна тема у нас електричний струм у різних середовищах, а була лабораторна робота на отримання міді за допомогою електролізу. І ми там електрохімічний еквівалент визначали з вами. Ну так, там були різні результати, але давайте я до цього повернуся. Перед тим, як ви пішли виконувати лабораторну роботу, ми домовилися, що у вас є 6 пунктів, по яким я буду виставляти оценку. Це стандартна шапка, потім заповнена таблиця, потім нарисована схема, потім графік, потім похибка і висновок. Ось 4 пункти по 2 бали кожний, і після цього я сумую, виставляю до 12 балів оцінку. Так, треба казати, що перші 2 бали отримали всі. Тобто за шапку я не турбуюся. З таблицею по більшості ви впоралися, там дехто не змогли якось розташувати цю таблицю, хтось перевернув сторінку, ну добре. Але в оцінку за таблицю входили ще і ті дані, які ви туди вносили. Але чомусь з електрохімічним еквівалентом певні складнощі у вас були. Мабуть, ми працюємо в системі інтернаціональній, ми розуміємо, що <clears throat> таке електрохімічний еквівалент. Там в таблиці написано на 10 в мінус 7 степені, що був кілограм на кулон, і все таке добре відбувається у нас, але ми по-іншому не можемо з вами нічого зробити. Тому рухаємось далі. Так, я вибачаюсь. Хтось там ломиться в двері, якщо не будуть більше дзвонити, то я тоді потім до цього повернуся. Так, <clears throat> будемо починати. Продовжувати, точніше. Збивають мене з толку, ну ладно, добре, рухаюсь далі. Так, вибачаюсь, секундочку, дайте я все ж таки. Так, я продовжую. Дивіться, в таблиці там по більшості ви писали те, що потрібно, але були дивні люди, які шукають в інтернеті якісь дивні відповіді і знаходять другий закон електролізу через хімічні еквіваленти. Але ми не знаємо таких. Ну, тобто, опять, зрозуміло, що в 11 класі ми це будемо вивчати. Навіщо ви пишете зайву інформацію, яка не потрібна в лабораторній роботі, і відразу відкриваєте всі карти, доказуєте, що ви не самостійно виконуєте роботу? Дуже дивно. Наступне. У вас була схема, яку потрібно нарисувати. А чому ви таким дивним чином майже всі до єдиного не поставили полюси у джерела струму?
Я була дуже здивована, але майже всі не поставили. Більш того, майже половина з вас не підписала аноди і катоди. А якщо ви не підписали анод і катод, а як я можу зрозуміти, що ви правильно схему нарисували? Ніяк не можу зрозуміти цього. Далі, дивіться, коли ви рисуєте графіки, якщо я казала, що графік залежності, і в умовах було написано графік залежності маси від часу, то ми не можемо обертати цей графік. У нас не може бути графік залежності часу від маси. Ну, дуже дивна така залежність, що значить час від маси. Ведь серйозно? Тобто у нас маса виділяється, і от цього залежить час. Мабуть, навпаки, скільки часу триває електроліз, стільки маси буде виділятися. Тобто, якщо у нас в математиці ці речі вони можуть бути взаємозаміняємі, то в фізиці є якийсь фізичний зміст. Давайте ми будемо все ж таки цим користуватися. Далі, якщо я казала вам, що ми проводимо пряму, ми ж навіть з вами нагадали, чому ця пряма буде у нас. Чому саме пряма, навіть не лінійна, а пряма, вона проходить через початок координат. І вона проходить через точки. Ну, якщо ви правильно там все зробили, то через одну точку воно ну, майже проходило. Ну, как бы ваша самодіяльність, вона хороша, але в цьому випадку мені це не подобається, тому що якщо ми домовились, як ми робимо цю роботу, то давайте виконувати те, що ми домовляємось. Тому не у всіх високі бали, і це дуже прикро. З похибками більш-менш нормально у тих, хто знайшов електрохімічний еквівалент. Але якщо у вас відрізняються електрохімічні еквіваленти, просто тому що ви помилились в обчисленнях в 1000 разів, табличний і звичайний, ви розумієте, що у вас похибка буде зовсім не там скільки-то відсотків менше 100. Вона у вас буде набагато більше, ніж, не знаю, скільки там, 100 тисяч, може бути, навіть і 10 тисяч. Ну, так не може бути. І дуже класно, що ви побачили, що трохи міді висновку впала на дно, але тільки троє з вас помітили, що коли обсушували електрод, трохи міді залишалось, і, мабуть, це було найважливіше, ось, то, що воно залишалося на серветці. І тому, безумовно, маса, яку ми виміряли на вагах, вона трохи менша, ніж реальна маса, звідси і така велика похибка. Але ця робота, вона реально дуже складна для виконання в шкільних наших умовах. Її можна робити на більш Акуратному оборудованні з нами у нас це дуже складно. Обладнання. Добре. Ну, мабуть, про лабораторну роботу я багато всього розповіла. Давайте ми будемо рухатися вперед, а то тут ще мене відволікли. Це в мої плани, ну, зовсім не входило. У нас час обмежений, дуже обмежений. По кількості задач, я сподіваюся, що я тут не помилилась, там складно було помилитися, я вмію додавати 3, <laughs> сподіваюся, що вмію. Давайте ми запишемо, ну, зараз ми розв'яжемо задачі трохи. Домашнє завдання у нас сьогодні ще немає нового матеріалу. Дуже прикро, що мені сьогодні потрібно розв'язувати з вами задачі, а завтра, коли ви поділяєтесь, ми будемо з вами вивчати новий матеріал. Но краще, щоб зараз ми все-таки добили електроліз во всіх смислах цього слова, а потім вже переходили до нового матеріалу. Тому ще домашнє у вас буде з електролізу, але хто вже дуже добре і класно розібрався з задачами, ви можете побачити, що ці задачі вже йдуть <clears throat> копіпастами, тому, якщо що, можна робити заміну. Подивитись, які вам подобаються, які не подобаються, які вже, зрозуміло, пішли дуже повторами, там можна буде щось зробити. Но це вже на ваш розсуд.
У нас,
<clears throat> Так.
у нас, до речі, завтра алгебра, здається, асинхрон.
О, дуже добре, давайте ми тоді подивимось, мабуть, ми.
У нас, так, алгебра у нас в п'ятницю асинхрон, тож ми можемо всі прийти або на перший, або на другий урок.
Добре, тоді давайте ми зараз, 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 стоп, стоп, стоп. Давайте ми завершимо запис, а потім після цього домовимося. Добре. Дякую, що сказали про це, я буду мати на увазі. Але зараз давайте ми переходимо до розв'язання задачі. Це дуже важлива задача у нас. Але ви мене вже порадували, я буду зараз далі радісно проводити урок, тому що мені подобається, якщо буду новий матеріал розповідати один раз. Це дуже класно. І так, <clears throat> давайте ми з вами записуємо 17 квітня, класна робота. Ми розв'яжемо одну задачу, тому що в мене запланована самостійна робота. Сьогодні ви ще не будете оформлювати. Поки що не будете оформлювати. Але поступово ми переходимо і до тих самостійних робот, де потрібно буде оформлювати. Сьогодні тільки обчислювати будете. Не в класній, а в самостійній. Записали. І така задача. Скільки електроенергії витрачається на алюмінієвому заводі для отримання кожної тонни алюмінію? Електроліз здійснюють за напруги 850 вольт, а ККД установки дорівнюють 80%. Ну, як ви розумієте, у нас в даному випадку <clears throat> потрібно буде шукати ось цю витрату електроенергії. Але кожного разу виникає питання, що саме мають на увазі автори, коли говорять от про ці витрати електроенергії. Що ми будемо з вами шукати? Яку величину?
Или хоча б в яких одиницях ця величина должна вимірюватися? Давайте хоча б з цього почнемо.
Джоулів.
Ну, ось бачите, якщо нам сказали, скільки електроенергії витрачається, то це, скоріш за все, будуть все ж таки джоулі. І далі ми подивимось по задачі, тобто буде це, скоріш за все, або робота, або кількість теплоти, ну, скоріш за все, це буде робота. Ось, тобто, це важливі речі. Але іноді у вас буде витрата електроенергії за одиницю часу. А тоді що це буде?
Потужність.
Тоді це буде потужність. Будьте дуже уважні, коли у вас формулювання питання. Тому що в залежності від цього ми будемо шукати різні речі. Ну, добре, ми вже з вами вивчали, що алюміній – це такий метал, який для производства потребує багато електроенергії. Я вам навіть на уроці розповідала, ну, хто запис дивився, розповідала про те, що самі заводи по виробництву алюмінія їх строять безпосередньо поблизу електростанцій, щоб не транспортувати далеко електроенергію. І давайте зараз ми подивимось, якщо це алюміній, у нас в таблиці, мабуть, небагато інформації, є тільки один алюміній, це дуже добре, у нас тільки мідь така складна, все інше у нас звичайні метали. Ось, тому алюміній 0,93 на 10 мінус 7 ми запам'ятали і записуємо, що нам дано. Значить, у нас є ККД, у нас є напруга, у нас є електрохімічний еквівалент. О, є ще одно скрите дане, яке, видите, я не побачила його. Зараз, думаю, должно бути 4 даних. А яку дану ще я не побачила?
Кожної тонни.
Конечно, массу, кожної тонни. Ну, как массу. Я пам'ятаю, що 4 данных должно быть, а тут только 3. Бачу. О, видите, вот так вот можно прозевать. Итак, давайте мы с этой тонны и начнем. Итак, масса <clears throat> 1 тонна, мы переводим ее в килограммы, це скільки буде?
1000.
Добре. Далі напруга нам сказали 850 вольт. Нікуди переводити не потрібно. Електрохімічний еквівалент 0,93 на 10 мінус 7 кілограма на кулон. Ну і коефіцієнт корисної дії я в відсотках записувати не буду, напишу в долях, а там далі побачимо. І потрібно знайти, як ми домовилися, це буде у нас робота. Причому це буде корисна або виконана робота.
Виконано.
Виконана. Це буде саме виконана робота, тому що корисна це ми вже безпосередньо будемо отримувати алюміній за рахунок електролізом. А звичайно, що енергії буде потрібно більше, тому що у нас є коефіцієнт корисної дії. Але такого типу задачі я раджу вам все ж таки починати ось з такої записі, щоб ви запам'ятали і потім могли це спокійно воспроизводити. Витрата енергії – це робота електричного струму. Ось давайте ми так з вами будемо розуміти, щоб можна було спокійно далі не запутуватися. Але якщо, нагадую, ще раз ми казали, якщо у вас буде за одиницю часу або швидкість якась і таке інше, то це буде безпосередньо вже потужність. Далі, ну я що за інерцією написала коефіцієнт корисної дії окремими словами, але можна трьома літерами, як ми пишемо, ККД, так нормально. Я не знаю, чому я так розвернулась, за інерцією писала так. Буває. Але будь-який коефіцієнт корисної дії, він завжди це корисна робота на виконану роботу. І тут, мабуть, у нас навіть вибору немає. Це корисна робота на виконану. Але зараз отут дуже дивна ситуація. Будь ласка, підкажіть мені, от для корисної роботи в даному випадку, яку дуже раціонально використати формулу? Ми для роботи, як ви пам'ятаєте, знаємо аж 4 формули. А от яку тут класно використати?
U і Т.
U на І на Т.
Ви одночасно
У квадрат помножити на Т.
так, услышала про У квадрат, услышала про У и Т. А що, Влада, ти говорила? Вибач.
Ну, також У і Т.
А, У і Т, добре. Ну, можна без.
Ні, фізика.
А ще які формули ви пам'ятаєте, дуже класні і раціональні? Я навіть в домашній роботі буду зараз про це говорити, що якби ви взяли формулу сила струму умножити на напругу і на час, це правильна формула. Але коли ми.
U на У.
Так, у нас була ще одна формула, самая первая, когда ми визначали, що таке напруга, ми казали, що це робота поділити на заряд. І оця формула була саме стартова, з якої ми все починали. І в даному випадку вона краще, тому що я після цього, зрозуміло, буду користатися законом електролізу. І якщо я взяла би закон електролізу, в який входить і сила струму, і час, то зрозуміло, що силу струму і час я можу разом виразити із закону електролізу. Але сила струму множить на час – це і буде заряд. Ну, тобто я можу відразу написати. Знов, це не помилка. Це просто ви трохи більше будете робити. Ось в чому ситуація. І так, закон електролізу. В даному випадку я буду його використовувати в вигляді маса дорівнює К умножить на заряд. Ми не часто цю формулу використовуємо, частіше була сила струму і час. Але заряд звідси ми можемо знайти легко, я так сподіваюся. Це маса поділити на електрохімічний еквівалент. Ну і далі пішла у нас цепочка. Ось цей заряд ми підставляємо ось сюди, а ось цю корисну роботу ми підставляємо ось сюди. І потім ми отримаємо формулу для коефіцієнта корисної дії, і потім легко з нього знайдемо формулу для виконаної роботи. Тобто далі у нас алгоритм дуже-дуже простий.
Ось така цепочка у нас буде. Третю формулу ми підставляємо в другу, другу підставляємо в першу. І у нас буде коефіцієнт корисної дії. Скажіть мені, чому він буде дорівнювати?
Коефіцієнт корисної дії, це буде
У на М поділити
У на М на К на А виконано.
К на А.
Так. Ну і звідси ми можемо знайти А виконана. Це так воно і є. Коли у нас щось в знаменнику, пам'ятаєте, да, ми просто можемо поміняти містами. Але якщо воно в чисельнику, там трохи складніше буде. Ну, якщо встигли, то добре, а якщо не встигли, то я все одно копіюю цей слайд на наступний, тому нікуди ви не загубитесь, у вас все буде все одно перед очами. Все нормально. Але ми отримали уже формулу підсумкову. Що ми далі робимо?
Перевіримо одиниці.
Так, перевіряємо одиниці і обчислюємо. Ну, давайте це робити. І так, перевіряємо одиниці. <clears throat> У нас буде виконана робота. Маса – це кілограми, напруга – це вольти, електрохімічний еквівалент – кілограм на кулон. Кілограми скорочуються, а вольти на кулони – це у нас за умовами, це і були джоулі. Можна, безумовно, написати, що вольт ампер секунда, но на самом деле за визначенням саме вольт умножить на кулон був джоулем. Точніше, у нас вольт дорівнював джоуль поділити на кулон за визначенням. Ось так ми вводили вольти з вами в електростатиці ще. <clears throat> Ось. Ну і далі ми обчислюємо. Мабуть, я тут тягнула час як могла, і хтось вже порахував. Якщо ні, то я трохи чекаю, тому що якщо я зараз напишу, то воно зразу покаже вам відповідь. А мені це не цікаво, я хочу, щоб ви самі обчислили все.
А там дуже велике число виходить.
Так. Пам'ятаєте, я казала, що там електроенергії огромне кількість потрібно. Саме тому їх.
Ну тоді 11 424 731 182 796.
Так, добре, давай все після 11 зробимо нулями, і якщо 11, то скільки буде? 10 в какой степени дальше будет? 11 умножить на 10 в какой степени? А ну-ка, рахуй нулі.
12.
12, так, ну приблизно так воно і буде. Тобто, ще раз, дивіться, ми казали, що для вибуту, як то, производства алюмінія потрібно дуже багато електроенергії. Ну, бачимо, що реально дуже багато. Якщо в стандартному вигляді записати, то можна 1,1 10 в 13, але можна залишити 11 10 в 12 степені. Я навіть не буду приставки додавати сюди, ну це дуже велике значення. Число. Я би 9 ще була, можна було б щось поробити, а так смысла немає. Немає сенсу. Ось такі <clears throat> задачі у вас теж будуть. Але я розумію, що ми вже багато задач розв'язали з вами, і, мабуть, нічого нового в електролізі ми вже не додамо. Ну так, у нас там ще одна більш-менш складна задача залишилась, ми там до неї колись дійдемо, тому що далі про все інші речовини, в яких буде відбуватися, проходити електричний струм, то, що ми далі будемо з вами вивчати, там вже немає таких задач складних на обчислення. Там будуть по більшості якісні задачі, і в деяких випадках вони будуть такі дуже смішні, але бажано, щоб ви не сміялись, а правильно їх розв'язували. Ось, але вони будуть нескладні в порівнянні з тим, що ми зараз з електролізом робимо. Так, ну добре, я запис завершую зараз.